Яку б ти пораду дала е, жінкам, які хочуть почати власну справу, або хочуть почати піти за своєю мрією, або ті, які на роздоріжжі між тим, чи йти за своєю мрією, чи йти попри неї?
Я знаю, що це кажуть всі, але е, це дійсно так і є. Просто е, пробувати. Абсолютно неважливо, хто що про це подумає, особливо в наш час, коли е, про тебе поговорять в будь-якому випадку, але вони проговорять про тебе хвилину, і на, на іншу, там, через дві хвилини вони будуть говорити вже про когось іншого. На твоє життя це ніяк абсолютно не впливає ні твої батьки, ні, ні твої друзі, ні твоє оточення. Е, на твій вибір маєш вплив тільки ти. От якщо ти маєш вибір робити чи не робити, робити. Але тут е, питання в тому, що потрібно себе підтримати так, щоб на цей вибір вистачило сил. Якщо в тебе вистачає сили, якщо в тебе вистачає часу, е, я не бачу перешкод. Чому ні?
Це так класно.